Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас уже кінець місяця, тридцять перше грудня. Хоча відео ви побачите завтра, першого побачите. От, і сьогодні у нас, ну, як завжди, в кінці місяця, <laughs> вже це знаєте, да, привикли вже, ми підводимо підсумки грудня місяця, тобто, що в нас там спожив тепловий насос, там мені багато писали <laughs> людей, що зараз вже тариф не такий, як був минулого року, вже зараз невигідно користувати тепловий насос, от, буде вже не так все весело ці, цей рік. Ну, от ми й подивимося. <clears throat> Сьогодні весело буде чи не весело, скільки там спожив мій тепловий насос, порахуємо по нічному і по денному тарифу, подивимося, яка там була компенсація, хоч приблизно від е, інвертора гібридного. От, до речі, він у мене працює не з початку місяця, а десь приблизно сьомого числа його поставив. Сьоме щось таке десь. А поки я ще налаштував, там, е, Sun, той він Sun Limiter, він взагалі ось працює пізніше, я ще підключив за інвертора. Тобто це такі показники економії за грудень не дуже коректні будуть, не дуже правильні, але приблизну картину вони вже покажуть. Вже покажуть. Тобто в січні вже в мене все працює так, як треба. От, і ми в січень заходимо уже з налаштованою схемою, гібридний інвертор, плюс він сам, все відбирається повністю, компенсація відбувається наскільки можливо, ем пе пе те працює, він сам все доїдає, все, що не з'їв <laughs> гібрид, і тобто вже в січні, в лютому будуть більш такі коректні показники, більша економія, тобто як воно насправді. Зараз цей місяць воно не дуже так буде, але я ж кажу, що картина вже в нас складеться, і я думаю, ми побачимо, до чого воно йде, <clears throat> що там той споживає інвертор, і може його виключати треба взагалі на... <laughs> О, так, для нових глядачів, зараз підемо по лічильники дивитися, знімати, все записувати і рахувати. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, коротенько так. Про тепловий насос у мене є куча відео, це найдешевше, найефективніше опалення, як його зробити, все дуже просто є в мене на каналі. <clears throat> Є ще в мене сонячна електростанція, вже з інвертором, але ще без акумулятора, але економія вже, як на мене, є. Ми ще, ще, ще подивимося, яка там економія. <laughs> Переконаємось, да? От, і ще є у мене сонячний колектор повітряний, ще є у мене плейлист, про все це є плейлисти, і ще є плейлист про Д Ц циркуляційний насосик. Е, як його під'єднати, автоматизувати, скільки він може працювати від звичайного акумулятора, без нічого, просто насос і акумулятор, він Д Ц дванадцять вольт. Можна, якщо ще й поставити е, поніжайку, а, то взагалі буде можна регулювати з шести до дванадцяти вольт. А якщо повишайку, то от повербанка можна. <laughs> От повербанка з повишайкою, до акумулятора дванадцять вольт з поніжайкою. <laughs> Отак цікаво, да. Ще є в мене консультація, якщо якісь питання виникають по тепловому насосу, хочете скласти самі, без проблем, все розповім, все поділюсь досвідом, порахуємо, все Дзвоніть, пишіть, є WhatsApp. Все. Ще в мене в тому ж е, першому закріпленому коментарі, там, де всі будуть умови консультації, телефон, там же ж і буде в мене посилання на відеогляд моїх екологічно чистих сухофруктів, яких я насушив на е, безкоштовній сонячній електроенергії. От, е, так що там в мене є ще абрикоски, груші, яблука, виноград, що там ще в мене є, багато що ще є. От, дзвоніть, пишіть, все висилаю, Укр, нова пошта, все працює, всі задоволені, ну, все є. Так, ну що, про це все я сказав, здається. Йдемо дивитися лічильники, знімати показники. Так, ну ось ми вже біля моєї щитової. От тут у мене, <clears throat> ні, зараз не працює, хотів сказати, працює він Sunlimiter. Не працює він, бо нема сонця, як я вже казав в попередньому відео. Він навіть і не пікає, чуєте? Ніяких звуків не видає, бо зараз все відбирає ем пе пе те інвертора. Бачите, він нулі показує, бо в нього там напруга налаштована більша. А працює зараз у нас <clears throat> інвертор, працює тепловий насос, от приблизно от таку він тримає. Вирішив він, що оце зараз така точка максимальної потужності, <clears throat> приблизно двісті десять, двісті дев'ять, двісті тринадцять вольт. Бачите, як він працює, він тримає. Компенсація від сонця, ви бачите, за двісті вісім ватт. Це поле на даху і поле на землі двісті вісімдесят ватт зараз дає. Ну, тобто, скільки тут у нас виходить? триста, да, майже п'ятсот ватт. Майже п'ятсот ватт компенсація, тобто тепловий насос зараз споживає там взагалі <laughs> ерундовину. Так, дивимось, що ж у нас видало сонячне поле на даху за грудень. тридцять одна кіловат година, ви це бачите? Це взагалі ні про що. Ну, у мене, як я вже казав, були втрати, бо я поки його налаштував, той гібрид, поки в мене потім ще цей ящик, він сам не з початку місяця працював, там був сонячний день, були втрати. Тобто менше ста кіловат виробила моя сонячна електростанція. Це просто жах, це просто, може, просто був дуже темний місяць. Ну, це теж сюди додавалося. Взагалі-то дивився, грудень минулого року був трошки кращий, там більше ста кіловат у мене видало. сто двадцять, здається. Так, обнулюємо, будемо дивитися, що там у нас. О, так, нуль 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 кіловат годин. Поле на землі. Все. По нулях. У нас все по нулях. Сонечко дало дуже мало. Так, дивимося найцікавіше. Тепер тепловий насос зараз працює. двісті двадцять чотири зараз в мережі. вісімсот сімнадцять, вісімнадцять, ну щось там трошки скаче, він споживає. Ну, якщо п'ятсот е, ватт компенсує зараз сонце, то він тут взагалі працює на десь чотириста ватт. Ну, плюс ще споживання ж інвертора в режимі підмішування. Так, і спожив він у мене двісті сімнадцять кіловат годин за грудень місяць. Обнулюємо.
Так, а як він там обнулюється? О! Обнулили. Все, бачите, по нулях запам'ятали, двісті сімнадцять кіловат годин. Ну, давайте ще так, тут ми теж обнулили. О, давайте ще підемо подивимося в гараж, що там інвертор робить. О, ну да, двісті по нулях, двісті двадцять приблизно ватт зараз, бачите, да? Компенсує сонце поле, те, що на даху, і те, що на трекері. двісті вісімдесят ватт. Ну, да, приблизно п'ятсот ватт. п'ятсот ватт так і є. п'ятсот ватт компенсації. Я думаю, що це непогано. Так, ідемо в гараж подивитися. Так, ось ми вже біля інвертора. Дивимося, що він там нам показує. А це споживання, ну це тепловий насос. Може, якась там ще ерундовина працює. двісті двадцять три в мережі. На панелях зараз двісті десять, двісті чотирнадцять. Ну, ці показометри, як мені казали, не дуже їм вірить, бо від сонця компенсація триста п'ятдесят ватт. Це я <laughs> поки йшов тут, мабуть, поки включав камеру, вже трохи потемніло. Так, подивимося, що у нас зараз по лічильнику. Показники лічильника я вже зняв. Зараз я піду все це повідмінусовую, в Телеграм занесу. Будемо дивитися. Зараз ще хочу подивитися, показати вам, скільки він зараз тяне з мережі. Ну, це такий показник, бо воно то більше, то менше, бачимо, да? шістсот, шістсот сорок ватт. Ну, вже менше, бо воно то трошки проясняється, то трошки темніє. О, то так воно плаває. Видно, я думаю, да? шістсот сорок ватт. Це зараз тепловий насос працює, там може ще щось, не знаю що. Так, коротше, йдемо рахувати. Показники з лічильника я вже зняв, записав, да? Зараз ми все підрахуємо, що тепловий насос спожив, що мені треба загалом усе заплатити, компенсацію від цього ящика, все це будемо рахувати. Так, ну ось я вже на місці, вже я все підрахував, щоб вас не затримати, не рахувати в реальному часі, часу, часі. От, до речі, бачили ви, да, двісті сімнадцять кіловат годин спожив тепловий насос. До речі, дивився я тільки що е, відео, от такий відеозвіт. Гарно, що я їх веду відео, самому навіть подивитися для статистики цікаво. То в минулий грудень, минулий рік, в грудні місяці мій тепловий насос спожив двісті тридцять чотири кіловат години. В цьому грудні він спожив двісті сімнадцять кіловат годин. Це по тому лічильнику, що після інвертора, після гібридного інвертора стоїть. Це споживає сам тепловий насос, це без ніякої компенсації. Компенсація, це ми будемо дивитися по тому домовому лічильнику. От, ну, різниця трохи є, незначна, може той місяць грудень був холодніший, цей трохи тепліший, я не знаю. Ну, от бачите самі. Ну, двісті сімнадцять, двісті тридцять чотири, в принципі, різниця то й невелика, воно приблизно так в рік, в рік іде. Із року в рік, отак от приблизно однаково йде споживання теплового насосу. І так, ділимо цю цифру двісті сімнадцять кіловат годин на два.
Е, тобто половину я спожив по денному тарифу, половину по нічному. О, тепер я вже можу з чистою совістю ділити на два, бо раніше мені там писали, що не можна так робити, денний тариф дві третини доби, ну вісім годин, да, нічний тариф, вісім, нічний тариф, до речі, рулить і без питань, кого ще немає, робіть обов'язково. От, а денний тариф два на вісім, тобто шістнадцять годин, тобто в два рази довше, а ти ділиш пополам, це якось трохи несправедливо, я тоді став трохи накидати більше на денний тариф. Зараз я можу спокійною совістю е, ділити пополам, бо у мене працює компенсація в день. В день бувало дні навіть такі, ну бувало декілька днів, так небагато днів, але що я бачив повну компенсацію від сонця. Тобто в день у мене тепловий насос такі дні працював безкоштовно. А зараз, ну такі зазвичайні дні, це у мене компенсація приблизно двісті, двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят, чотириста ват. Ну, буває і п'ятсот навіть ват компенсації. О, тобто так от. Так що тепер я можу з чистою совістю ділити на два. Якщо ми так зробимо, двісті сімнадцять поділимо на два, е, пополам по сто вісім кіловат годин на денний і нічний тариф, то у нас вийде сто вісім по чотири тридцять два, чотириста шістдесят шість гривень. За роботу теплового насоса мені треба буде заплатити в день, і за роботу вночі сто вісім на два шістнадцять помножимо двісті тридцять три гривні. Усього, якщо ми складемо ці цифри, мені треба заплатити за опалення тепловим насосом сімсот гривень за грудень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. сімсот гривень. От, е, ну і тепер питання до вас. Пишіть, багато це чи не багато? Бо для когось це може бути багато, для когось це може бути небагато. От мені цікаво, що ви скажете. Для мене це якби і немало, і немало. Але з іншої сторони, за оці сімсот гривень я не буду займатися дровами. <laughs> Розумієте? Хоча, хоча мушу ще сказати, що в цьому місяці я два рази, здається, чи один, чи два, не здається, два такі рази, топив дровами, топив дровами. Ну, в мене вони є, ті дрова, я вже казав, да. Я живу в селі, вони все одно накопичуються, вони в мене там та куча лежить, я вже дивлюся, їх шашель знизу там доїдає, то я хоч трохи їх треба випалювати, то я, ну, два рази. Кожен день ні, а так, ну, розтопить там раз в місяць навіть і приємно, пічечки там на вихідних, коли є час, щоб не, а то не бігать, знаєте, коли зайнятий там біля тих дров. Дрова – це гемор, дрова – це гемор, це великі витрати часу, зусиль, здоров'я, ну, це <laughs> дрова це і врагу не побажаєш, я вам так скажу. О, тобто сімсот гривень за опалення. Я вважаю, це недорого. Я вважаю, це недорого, і ті, що писали там, о, тепер тепловий насос невигідно використовувати. Ну, людоньки, за сімсот гривень в місяць. Ви будете використовувати? Добре, нехай у мене хата мала, у мене там е, хтось скаже, у тебе шістдесят квадратів, а у мене сто двадцять. Ну, то якщо у вас сто двадцять хата, то помножте цю цифру просто на два. Хай у вас буде не сімсот гривень, у вас буде тисяча чотириста, хай тисяча п'ятсот навіть гривень. Ну, за тисячу п'ятсот гривень варто займатися дровами для великої хати більше ста квадратів.
Я думаю, що ні. <laughs> Так, ідемо далі. Скільки ж мені треба всього заплатити за електроенергію? О, то тут ще буде цікавіше, бо тут же ж вступає у нас якби компенсація інвертора гібридного. <laughs> Усього по лічильнику домовому, двохтарифному лічильнику, я по денному тарифу спожив сто вісімдесят сім кіловат годин, по нічному сто сімдесят один. О, дивіться, як чудово, да? Отут уже можна судити про компенсацію. Майже однаково. Ну там сто вісімдесят сім, а тут по нічному сто сімдесят один. І це ж у мене ще не працював цей гібридний інвертор не з початку місяця. Не з початку, він з сьомого чи з десятого числа тільки працював. Тобто, я думаю, що в січні ці цифри зрівняються навіть. Навіть зрівняються, тобто у мене може бути або однаково споживання ніч-день, або навіть вночі буде більше. Бо вночі ж нема компенсації. <laughs> Розумієте, вдень компенсація, і тим більше вона чим далі, тим більше тепер буде компенсація, бо сонечко вище і вище з кожним днем після Нового року. Рахуємо по грошах. сто вісімдесят сім кіловат годин в день по чотири тридцять два, вісімсот сім гривень. Ніч сто сімдесят одна кіловат година по два шістнадцять, триста сімдесят гривень. Ну, це робота теплового насоса вночі, освітлення у дворі, холодильник вночі теж включається. Ну, йому яка різниця, <laughs> коли включається. Що там ще в мене вночі? Ну, начебто і нічого більше в мене вночі не працює так. Ну, циркуляційні насоси там на опалення, щось таке. Все. От, і усього мені треба заплатити за електроенергію спожиту з мережі. Це усього, це значить і тепловий насос, електроплитка, інколи бойлер вмикаю, і індукційна, ну це вже хай входить електро, холодильник, мікрохвильовка, освітлення, зарядки всяких гаджетів, все, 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 що в хаті у мене споживає, тисяча сто сімдесят сім гривень. Ну, майже тисяча двісті гривень. За опалення тепловим насосом виходить сімсот гривень з цієї суми, а усього тисяча сімсот. Якщо ми віднімемо тисячу сто сімдесят, від сімсот від тисячі сто сімдесят сім, то у нас виходить п'ятсот гривень у мене спожило все остальне, крім теплового насоса. Всього-навсього на п'ятсот, навіть і менше, як п'ятсот гривень. Ну, тисяча сто сімдесят сім мінус сімсот, да? Навіть менше, як п'ятсот гривень. От, це вам ще один доказ компенсації сонячної від гібридного інвертора. Ну, взагалі-то це все, е, ну, я вважаю, що я в плюсі. Я вважаю, що я в плюсі, не дивлячись навіть на те, на оте споживання, яке всі хають, е, гібридного інвертора. Власне споживання, що, ну, до речі, ми вияснимо в наступних відео, ми його виведемо на чисту воду. І наш двохтарифний лічильник, який показує потужність, він нам допоможе точно виявити, скільки він бере, коли сонця немає, тобто не працює ем пе пе те, вентилятори глохнуть, ой, він просто транслює мережу, він там щось бере, а це найбільша частина доби зараз, коли він отак працює. Коли він вдень працює з підмішуванням, там нема що считати, бо там ви самі розумієте, підмішування може бути більше, менше, то таке воно. О, а от коли нема підмішування від сонця, ми порахуємо, скільки він тягне, до речі.
От, виходить, що все оце, крім теплового насосу, спожило на п'ятсот гривень всього-навсього. Ну, це нереально. От тут і я бачу якраз оцю економію від сонця через гібридний інвертор. Тобто, як на мене, вже, вже я бачу цю економію. Я вже її бачу. Вона так вирисовується, ще не дуже так конкретно, знаєте, так, обриси так цієї економії. Але я вже її бачу. Тобто, я бачу, що вже я в плюсі, хоч і не багато, але в плюсі. Ну, не може ж такого бути, щоб тепловий насос нас споживав на сімсот гривень, а все остальне в хаті електроплитка, там кіловат натягне, да? Їстим варим, там бойлер інколи вмикаю, холодильник працює, ну все, все остальне, як звичайний набір хатній, да? І на п'ятсот гривень всього-навсього при теперішніх тарифах, і ти при тому, що цей по денному тарифу загалом виходить, бо вночі що ж я роблю? <laughs> Вночі ж ми їсти не варимо. О, тобто, да, да, я вам скажу, непогано, і економія досить непогана. А це тисяча сто сімдесят сім гривень, це все, це опалення, готовка їжі, ну, у мене все на електроенергію, газу у мене взагалі нема. Може хтось перший раз дивиться, не поняв, що, що це таке, от, і що за цифра. То газу у мене немає взагалі. Це платіжка повністю за електроенергію, плюс ефект кількості панелей. Кількості, я завжди кажу, казав і буду казати, ставте побільше панелей. Нічого ви не отримаєте з чотирьох панельок, з трьох, двох, трьох, чотирьох панельок. Якщо ви таке бачили, ось навіть недавно, гібридний інвертор на чотири кіловата і чотири панелі. <laughs> Ну, і щось там ще хоче. Ну, оці дві, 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 три, чотири панельки, це хіба що вони там навиробляють на споживання інвертора <laughs> за місяць, щоб він наче не в убиток працював, да? Бо взагалі, якщо може таке ще й бути, що він наспоживає більше, чим нагенерить. У мене ж, як бачимо, ну, компенсація досить непогана, навіть по лічильниках, ну там менше ста кіловат годин по лічильниках, ватметрах сонячних, да, але ж ці сто кіловат годин сюди додавались до денного тарифу, а денний тариф це по чотири тридцять два, самі розумієте, досить непогано. Економія ці сто кіловат годин від сонця в день, от іменно в день. Ну чи там воно дешевше, то таке. От, от така от статистика, да? Получається. Ну, я взагалі-то, якщо чесно, очікував на гірше. Думав, що ще буде дорожче. От, ну, але от мені зараз от такі цифри мене, ну, мені приємні ці цифри, от, тобто для мене це нормально, я таке можу платити. Опалення плюс тепловий насос тисяча сто сімдесят сім, сам тепловий насос сімсот гривень. Ну, я, я не вважаю, що за оці сімсот гривень, як я вже казав, варто займатися дровами. Або якщо у вас хата в два рази більше, як я вже казав, за тисячу тих чотириста-п'ятсот гривень теж. Тобто тепловий насос рулить, гібридний інвертор рулить, велика кількість панелей рулить. На гібридний інвертор шість і два кіловата можна спокійно чіпляти вісім кіловат панелей, так як у мене. От, тільки просто ці поля розмістить в різні сторони. Ну, щоб ці вісім кіловат не було там колись не попало так, що буде більше там це. Коли ви їх різні сторони роз, е, поставите, там, ну, чотири кіловата на південний схід, чотири кіловата на південний схід, у вас ніколи не буде перевантаження і вимкнення інвертора там по перегрузці. Ніколи, бо одночасно вони так не працюють. Це якщо ви всі вісім кіловат направили на південь, то там, да, мог би бути такий момент, що була перегрузка там по току там, чи Ну, взагалі, це якщо ви будете споживати, навіть буде перегрузка така, теоретично можна допустити. Це якщо ви будете споживати стільки, якщо ви не будете стільки споживати, то яка буде перегрузка? Не буде нічого. Тобто панелів ставимо більше, завжди більше, ніж потужність інвертора, і в різні сторони. Фу, ну і все. Здається, на сьогодні все. Все ми посчитали, все зрозуміло. Досить непогані цифри. О, але ж я ще раз кажу, що це не дуже коректні цифри, бо інвертор працює не з початку місяця, сонячний Вінсан теж не з початку місяця, тому, мабуть, у мене такий виробіток сонця малуватий, бо я там провтикав, просто можна сказати. Були такі пару днів, що я гібрид уже під'єднав, він працював, сонце визирнуло, тепловий насос, я бігаю, дивлюся, о, класно, там тепловий насос практично на шару, ну, там сто ват з мережі тяне, все таке. Але потужність була більше, ми електроплитку навіть включили, щось там варили, і все одно була зайва потужність, тому був недобор. Ну, тоді я вже підключив цей Winsun Limiter, щоб уже в мене не було недобору, щоб мене жаба не давила, що в мене щось пропадає з сонця. Оце, це, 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 це не можна таке робити. Ми встановили для чого сонячні панелі? Щоб вони працювали на повну завжди. О, що ж вони будуть стояти там і не буде щось там з них споживатися. Споживаємо все по сто процентів завжди. Фу, ну все, що кому не зрозуміло, пишіть, питайте. Всім дякую за увагу, до побачення.